Мої вітання в ефірі 12-го підсумковий випуск новин за 3 квітня. Наша команда традиційно підібрала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу про головні події доби. Лучанин створив телеграм-канал, щоб допомагати ухилянтам. Розбирав снаряд. На Волині загинув чоловік. Волинський поліцейський назвав дату перемоги. Сьогодні президент України Володимир Зеленський побував на Чернігівщині. Разом із віце-канцлером, міністром економіки і захисту клімату Німеччини та генсекретарем Ради Європи він оглянув наслідки окупації російськими військами села Ягідне. Побували в підвалі смерті. Це підвал школи, в якому російські окупанти майже місяць утримували 367 цивільних українців. Мешканці Ягідного пройшли через страшні випробування. 11 людей тоді, на жаль, загинули.
Щоб винести тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали.
Можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. В принципі, і все.
А поки Путін на волі, біля ще однієї його резиденції встановили зенітний комплекс «Панцир С-1». Зазначається, що за кілометр від встановлення ППО розташовані будівлі, які формально жодного відношення до Путіна не мають. І за документами належать «Газпрому», але насправді це секретна зимова резиденція президента Росії, повідомила команда розслідувачів опозиційного політика в ув'язненні Олексія Навального. Сьогодні по обіді російська армія обстріляла медзаклад у Херсоні. Більше двох десятків вікон без скла, також пошкоджений паркан навколо лікарні. Наразі у закладі лікуються понад 200 пацієнтів та працює сотня фахівців. На щастя, не було прямого влучання у будівлю, де перебувають люди, тому постраждалих немає. Тим часом на окупованій Луганщині люди топлять сніг, аби попити та помитися. Окупанти довели область до непридатних умов життя. Нещодавній снігопад паралізував населені пункти, і рашисти нічого не зробили, аби допомогти людям. Без світла, води і хліба населення очікує потепління. Правда, за снігом будуть сумувати, адже це єдине джерело отримати воду. Тим часом в окупованому Сєвєродонецьку під виглядом ремонту окупанти розграбовують вцілілі квартири. А там, де руки окупантів не дійшли до ремонтів, затоплює багатоповерхівки. Росіяни продовжують викрадати українське зерно. Головна транспортна артерія – Маріуполь. Там зерновози з напряму Херсон-Запоріжжя з'єднуються із зерновозами з Волновахи. І все величезними караванами їде на Московію. А позиція НАТО щодо вступу України до Альянсу не змінилася, заявив генсек Єнс Столтенберг. Він наголосив, що без перемоги України у війні в цьому не буде сенсу. Тому він зазначив, що поки пріоритетом для НАТО залишається посилення військової, летальної, нелетальної та економічної підтримки України. Останній бій прийняли у перший день квітня. Під Бахмутом в один день загинули двоє лучан – Тарас Брайловський та Ігор Дзіг. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, 42-річний Тарас Брайловський був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду стрільця. 46-річний Ігор Дзіг служив навідником кулеметного відділення взводу вогневої підтримки. Обоє загинули 1 квітня під час виконання бойового завдання в районі селища Хромове Бахмутської громади Донецької області. Співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та шана героям. Ще одна трагічна звістка з фронту. На війні з російськими загарбниками загинув волинянин, житель міста Ківерці Олександр Радчук. Воїну було лише 20 років. Юнак служив механіком-водієм 110-ї окремої механізованої бригади. Загинув 31 березня 2023 року у бою за Україну в Донецькій області під Авдіївкою. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Від початку повномасштабного вторгнення перебував у найгарячіших точках. На Донеччині загинув герой з Волині Руслан Кордончук. Житель села Угринів Городищенської громади на Волині, кулеметник Руслан Кордончук загинув під час виконання військового обов'язку 2 квітня 2023 року поблизу села Дробишеве на Донеччині. На знак шани за загиблим 33-річним військовослужбовцем у Городищенській громаді оголошено триденну жалобу. Висловлюємо співчуття родині воїна, вічна шана і слава герою. 404-й день повномасштабної війни. Абсолютно кожен із цих днів наші Збройні сили України без перепочинку захищають нашу землю від навали путінських солдатів. Вони незламно тримають українські міста, виганяють ворога із окупованих населених пунктів і знищують усе вороже. В наступному сюжеті ми розкажемо вам про поліцейського, який із колегами-побратимами хоче вже влітку 2023 року здобути перемогу.
Олегу Булатову 38.
2014 році. Були зараз хлопці, такі так само добровольці, і сантехніки у нас були, хто тут тільки не був.
Він старший лейтенант поліції. За його плечима служба в роті «Світязь», батальйоні Нацполіції «Захід».
Але як показує практика, і показали себе з вищої сторони.
Чоловік пройшов пекло Іловайська, Вуглегірська.
У мене 14 рік, він як почався, так і він не кінчається. Війна як продовжувалась, так і продовжується. Як наші хлопці гинули, так і гинуть. Нового в мене тут немає нічого. У мене не почалась вона рік назад, у мене вона триває вже 9 років.
Нещодавно Олег Булатов долучився до штурмової бригади Нацполіції України «Лють».
Є багато діючих поліцейських, які хочуть далі служити в підрозділі «Лють».
Тепер він командуватиме однією з рот, яка скоро поїде на передову.
Дуже багато цивільних людей.
Дуже багато є хороших відгуків про людей. Ну, йдуть люди служити. Бо знають, що такий зараз час у нас, як ми говорили, як казав мій колега, ми спілкувалися, пора вже наступати. Завдання з Донецької області.
З початком повномасштабної війни старший лейтенант поліції Олег Булатов із колегами працює пліч-опліч із силами оборони країни.
Пішли навчання, проходили навчання в бойові дії і безпосередньо там на місці.
Вони брали і беруть участь у звільненні міст на Харківщині та Донеччині.
І далі ми працюємо, ну наразі отут, а мої хлопці далі працюють з мінометом. Щоб хтось мені сказав там півроку назад, що я зі своїми хлопцями ми будемо працювати з мінометом, я просто посміявся і сказав це, як ми поліцейські будемо працювати з мінометом. От недавно, перед тим, як я сюди їхав, ми працювали біля Бахмута.
Олег Булатов лише нещодавно приїхав із Донеччини. Люди, каже, там є різні.
Поліція.
І ті, що не чекають ЗСУ, і ті, що молять звільнити їх від русні.
Він пішов знову, приходить. Ну, хочете, там покажіть. Саме шкода тих дітей, як ти дивишся, як вони зараз там в такий час зростають в тих підвалах, як вони там на даний час вони там і знаходяться і живуть. У них там ні навчання, нічого. То ми як бачимо, ну, завжди щось там в машину вкинемо, стараємося, щоб якісь там солодощі були. У нас в Луці ці хлопці, що зараз проходять підготовку.
Частина його бійців лишається на передовій, частина несе службу на Волині, решта йдуть з ним у лють.
І тоді вдома злагоджуємося і вирушаємо на роботу.
Усі вони воюють з 2014 року, тому знань і мотивації, каже старший лейтенант поліції, їм не бракує.
Робота це в нас
Найближчі плани – укомплектувати роту і виїжджати на навчання з новітнім озброєнням, на бойове злагодження.
так, але ну то теж людина робота.
Далі на роботу – вибивати окупантів, наступати й перемагати.
Ми плануємо цього літа це вже зробити. Бо вже пора вже дійсно на якесь море виїхати.
Допомагав ухилянтам, судитимуть 34-річного лучана, на який забезпечував функціонування та здійснював адміністрування групи «Де повістки» Луцьк, Волинська область в месенджері «Телеграм». Там розміщувалася інформація про час та місце вручення повісток. Це давало можливість особам призовного віку ухилятися від виконання військового обов'язку. Незаконні дії перешкоджали своєчасному комплектуванню Збройних сил України особовим складом в умовах воєнного стану. Постраждали від знайденого снаряду. Через нещасний випадок загинув мешканець Затурців. У неділю 2 квітня близько 13-ї години між селами Затурці та Зубильне Володимирського району двоє чоловіків з допомогою металошукача знайшли артилерійський снаряд. Один із них спробував розібрати боєприпас часів Другої світової війни, внаслідок чого вибухонебезпечний предмет здетонував. 30-річний мешканець Затурець загинув на місці. Його сусід, що перебував поруч, отримав осколкове поранення та був госпіталізований. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. ДТП в обласному центрі. Неповнолітній мотоцикліст у комі. Убивство в Луцьку. Била палицею по голові, а тіло сховала в туалеті. Як уберегтися від крадіжки? Чи допомагає система охорони?
В інформаційному житті Волині час від часу, але трапляються новини про пограбування. Левова частка із них – це винесені із квартири гроші, прикраси чи техніка. А от тривожні повідомлення про ймовірні крадіжки волинські правоохоронці отримують щодня. Їх надсилають не люди, а спеціальні датчики, встановлені в їхніх оселях. В поліції охорони кажуть, із початком повномасштабної війни квартирних крадіжок менше не стало. Навпаки ж, коли люди почали в пошуках безпечнішого місця виїжджати за кордон, їхні помешкання стали приманкою для злодіїв. Чи допомагає система охорони, коли квартира тут, а її власник за сотні кілометрів? І не тільки? Дивіться у сюжеті. Вікно – один із найпоширеніших способів крадіїв потрапити в чужу квартиру або будинок. Часто це відбувається тихо, без вибитих шибок і купи уламків скла.
В основному злочинець планує підійти до будинку з тилу, щоб його не побачили сусіди, віджати вікно, так як металопластикові вікна в основному віджимаються, і проникнути всередину.
І це проблема не лише для мешканців перших поверхів, каже правоохоронець, а й будь-кого, на чиє помешкання поклали око злодії. Жителі квартири на шостому-сьомому поверсі теж можуть стати жертвами. Ще легше зловмисникам впоратися із пластиковими дверима. Їх відчиняють взагалі безшумно. Поліцейські пригадують, як на такий виклик посеред ночі приїхали у село Рованці. Поки власники будинку спали на другому поверсі, на першому працювали грабіжники.
Вранці виїхав наряд, двері відкриті. Глянули злодії, вони їх затримують, ложать, оператор дзвонить власникам, вони спускаються, а наряд з ними вже, ну, вже в кайданках лежать вже злодії.
Виявити їх допомогли датчики в будинку, з допомогою яких виклик отримали в поліції охорони. Вони реагують на рух, а також на звук розбитого скла. Таку систему охорони правоохоронці зараз встановлюють і в цьому будинку в Баєві. Його власник каже, гарантії, що злодії не залізуть в його оселю, нема.
Спроби крадіжок були, є і будуть в подальшому. Коли військовий час, можливо, воно трішки зменшилося, але по факту все одно крадіжки є.
Ось тут, показує В'ячеслав Дем'янчук, отримують усі тривожні виклики від датчиків, і такі є щодня. А в святковий період, кажуть, крадії активізуються.
А коли є передсвяткові дні, святкові дні, люди залишають свої домівки, залишають свої офіси і виїжджають десь на відпочинок. Оцей період часу і найбільший відсоток проникнень на об'єкти.
Тож коли із початком повномасштабної війни чимало людей покинули домівки у пошуках безпечнішого місця, їхні будинки та квартири стали хорошою приманкою для грабіжників.
Люди просто приходили, здавали квартиру під охорону, ми контролювали, і навіть по теперішній час ці квартири контролюємо. Людина знаходиться за кордоном і бачить з телефона навіть, яка ситуація в неї на квартирі.
Важливий також психологічний момент захисту квартири чи будинку, який може змусити зловмисника відмовитися від лихого задуму.
Зазвичай, коли злочинці, які мають намір проникнути до житла громадян і бачать світлодіод чи наклейку з логотипом поліції охорони, вони зазвичай у 99% відмовляються від зазначеного наміру.
За минулий рік в Україні поліцейські з допомогою системи охорони попередили понад 11 тисяч квартирних крадіжок. Число вражає, і це ще без урахування тих випадків, коли в домівках українців немає спеціальних датчиків. Загалом варіантів захисту свого житла чимало, і чим більше з них ви використовуєте, тим вищі шанси, що грабіжники не наважаться зламувати ваш будинок або квартиру. Вбила, а потім сховала тіло. У Луцьку жінка до смерті забила свого товариша палицею. Як з'ясували у поліції, 1 квітня 42-річний чоловік прийшов у гості до подруги. Пізніше між ними стався конфлікт. І 34-річна лучанка кілька разів вдарила потерпілого дерев'яною палицею по голові. Після вбивства жінка перетягнула тіло товариша до вуличного туалету. Правоохоронці опитали близьких вбитого і мешканців сусідніх будинків та знайшли вбивцю.
Зараз жінку затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їй буде оголошена підозра за нанесення умисно тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Поблизу Луцька сталося ДТП за участю одразу трьох автівок. Аварія трапилася у суботу по обіді. Водій автомобіля «Дево» не дотримався безпечної швидкості та здійснив зіткнення з авто марки «Кіа», що рухалося попереду. Останнє ж внаслідок удару зіткнулося з автомобілем «Сіат». На щастя, в автопригоді ніхто не зазнав травм. Лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На керманича «Дево» інспектори склали протокол. Неповнолітньому мотоциклісту, який постраждав у ДТП, збирають кошти на лікування. У Луцьку на вулиці Данила Галицького сталося ДТП за участю мотоцикла і легкового авто. 2 квітня близько 14-ї години зіткнулися авто «Тойота Королла» під керуванням 38-річної жительки Луцького району та мотоцикл «Вайпер», яким керував 16-річний лучанин. Його у важкому стані госпіталізували до дитячої обласної лікарні. Як повідомив у Фейсбуці Сергій Кошелюк, нині хлопець перебуває в реанімації у медикаментозній комі. Небайдужих просять долучитися до збору коштів на його лікування. Номери рахунків ви бачите на своїх екранах. Ледь не згорів у власному будинку. Ввечері 2 квітня трапилася пожежа в житловому будинку в селищі Сенкевичівка Луцького району. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в захисних апаратах. У хаті вони знайшли непритомного власника та винесли його на свіже повітря. Каретою швидкої 50-річного чоловіка шпиталізували. Ймовірна причина пожежі – порушення правил експлуатації пічного опалення.
Близько року тому в Україні запровадили нульове розмитнення, і за період його дії українці везли тисячі машин. Згідно зі статистикою, вживані авто користувалися найбільшим попитом і у 2022-му склали понад 90% серед придбаних легковиків. Попри те, що пільги на ввезення автівок давно повернули, деякі продавці досі торгують безмитно пригнаним. І не завжди така покупка стане вдалою, адже нерідко власники машин не розповідають про їхній реальний стан. Як купити вживане авто і не прогадати, дивіться у сюжеті.
Луцький авторинок. Територія, огороджена кліткою, вже давно не є межею, бо щочетверга і щонеділі автівки розтягуються ще на кілометри за її межами. Їх тут десятки, якщо не сотні. Чимало тут і покупців. Кажуть, найбільша перевага авторинку в тому, що будь-яку автівку тут можна зразу подивитися чи навіть протестувати.
Можна пощупати, так сказати.
А ви
Пощупати, подивитись візуально.
Та аби оглянути всі варіанти, доведеться поїздити на ринок не один день і добряче побити ноги. Бажану машину треба ще пошукати. Як от вже 2 години це робить Валентин.
Ну, з 7 утра ходимо.
І нічого поки не знайшли.
Ну, те, що хотіли, поки ні. Зараз будемо дивитися варіант другий вже запасний, короче говоря.
Аби знайти свою автівку, Валентин та Андрій їхали аж із Дніпра. Про луцький авторинок начувані. А от в рідному місті, кажуть, купити машину в хорошому стані дуже важко.
Там ситуация вообще страшна. Там машины уже, которые покупал у вас 5 лет назад, сейчас хотят продать по той самой цене, которые машины только пригнаны.
Однак 2 години пошуків потрібної моделі у Луцьку вже ставлять під сумнів, чи повертатимуться додому Валентин з Андрієм на новій машині. Вибір, кажуть, є, а от цінами не втішені. Вони сягають і 20 тисяч доларів, а в бюджетніших варіантах не найкращий стан.
Мені здається, в інтернеті краще знайти можна.
А чому?
Ну, ми не задоволені тим, що ми тут бачимо.
Чесно сказати, і там, і там чуть-чуть не те, що хочеться.
Гроші навіть більше.
Все воно чуть-чуть, ну, как бы, тут трошки с обманом вроде бы, как бы.
І не трошки.
І справді, чимало інтернет-майданчиків зараз позиціонують себе як авторинки. Придбати автівку нині можна навіть на відповідних сторінках у соцмережах. Продавці розписують деталі, знімають відеоогляди, тільки от покупці не завжди готові за машиною їхати в інше місто.
Зайти в інтернеті, це куча денег кататися туди-сюди, сюди, туди. Дивишся по картинці хороша, приїжджаєш, там.
Нема.
У найближчому майбутньому придбати машину планує і Богдан. Каже, спочатку, аби зорієнтуватися у своєму виборі, варто переглянути варіанти в інтернеті. А от на авторинок точно не піде.
Ходити Ринку, мерзнути вранці і там обирати між просто величезної купи автомобілів і не будучи впевненим у їхній якості і в справному стані.
Та й в інтернеті купувати авто не планує, адже в обох випадках є ризики, що машина виявиться із сюрпризом, як от із скрученим пробігом. А після покупки продавцю довести щось вже буде важко. Саме гарантія та надійний сервіс – це те, на що він звертатиме увагу в першу чергу. Наприклад, спеціальні автокомісійні майданчики чи навіть компанії.
Якщо би була можливість, наприклад, прийти на місці в якоїсь конкретної компанії, купувати авто, можливо, десь з якимось розтермінуванням, можливо, з можливістю офіційної оплати і так далі, то я би обирав швидше такий спосіб.
Ми проїхалися вулицею Рівненською і побачили щонайменше 5 комісійних майданчиків. Зручно, що на цій вулиці одразу розташований сервісний центр МВС. То все-таки де купувати автівку вигідніше – авторинок, інтернет чи автокомісійки? Вирішили запитати у фахівців. Автоексперт Андрій Демидюк вважає, що найменше ризиків при покупці саме на автомайданчиках.
Є фірма, люди прийдуть, глянуть документи, вони зможуть довіритись, переконатися в тому числі даже будь-який менеджер і власник автомайданчика буде попередньо робити огляд автомобіля, щоб в подальшому продати, і той клієнт провів знов клієнта.
Що зробить далеко не кожен продавець на авторинку чи в інтернеті. Окрім того, ще однією важливою деталлю при купівлі вживаної автівки є ВІН-код.
Завдяки ВІН-коду ми можемо мати весь доступ до автомобіля. Чи це американський автомобіль, чи європейський, чи з Китаю, ми можемо бачити всю історію.
Експерти також зазначають, що автокомісами нині активно користуються в Європі. Авторинки там відходять у минуле. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Наразі це всі новини, а я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби дізнаватися про все першими, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А якщо хочете чути ще більше хороших новин про успіхи ЗСУ, донатьте на нашу армію. До зустрічей!